В Україні таки легалізували медичну марихуану. Відтепер канабіоїди зможуть використовувати у лікуванні та науці. Проте таке рішення столичних посадовців викликало неоднозначну реакцію у суспільстві. Чому? Дивіться в наступному сюжеті.
Сьогодні медичний канабіс використовують у 56 країнах світу, зокрема у США, Канаді, Великобританії та навіть консервативній Польщі. Згідно з опитуваннями Київського міжнародного інституту, понад 40% українців підтримують легалізацію цієї рослини.
Якщо він потрібен, хай буде так. Це медикам видніше, чим нам.
В цілому я ставлюсь до цього негативно, в мене консервативні погляди. І мені здається, що це все ж таки наркотик, як не крути.
Все, що на шкоду нашим дітям, підростаючому поколінню і людям, все погана ідея. І легалізація канабісу – це погана ідея, яку б горткою її не прикрашали.
Медики пояснюють, звичайна та медична марихуана суттєво відрізняються між собою. Канабіс для лікування, легалізований на території нашої держави, матиме всього 0,3% речовини, яка викликає відчуття ейфорії у людини. Це менше, аніж у деяких країнах Європи.
Канабіс – це є похідне коноплі звичайної, і вона має дві психоактивні речовини. Це є, зокрема, тетрагідроканабіол і канабідіол. Це є дві різні речовини, які мають дві різні точки прикладання. Зокрема, тетрагідроканабіол зумовлює стан наркотичного сп'яніння. І саме марихуана із високим вмістом цієї речовини є заборонена і вона не була легалізована.
Вирощувати рослини будуть виключно юридичні особи, які матимуть на це спеціальну ліцензію. А от уже контроль сировини здійснюватимуть державні органи. Кожна насінина, кущ та лікарський препарат будуть обліковані, запевняють експерти.
Держава забезпечує відповідний контроль. Це і ліцензування певної виду діяльності, потім маркування рослин, внесення інформації до єдиного обліку електронних, ну там єдиний створюється спеціальний електронний облік.
Просто так отримати ліки, виготовлені на основі медичного канабісу, буде неможливо.
Законодавством передбачено контроль фактично на всіх етапах реалізації. Це вже буде відбуватися за допомогою електронних направлень, да, лікаря, електронних рецептів, от, де також буде зазначена певна інформація. Цією інформацією будуть користуватися безпосередньо це Міністерство охорони здоров'я, Держліки, і мають доступ буде мати Національна поліція України та Служба безпеки України.
За оцінками МОЗ, сьогодні близько 6 мільйонів українців потребують ліків на основі медичного канабісу. Ця цифра лише буде зростати, кажуть медики.
Широко буде використовуватися медичний канабіс у пацієнтів з неврологічними та дегенеративними захворюваннями центральної нервової системи, зокрема хвороба Гентінгтона, хвороба Альцгеймера, епілепсія. Пацієнтам будуть доступні різні форми, зокрема в залежності від показів. Планується, що це будуть оральні форми, тверді капсули, а також дентальні пасти.
Застосовуватимуть такі препарати і для реабілітації українських військових.
Вони є тою когортою, для якої, в принципі, застосування медичного канабісу буде широко використовуватися, тому що посттравматичний стресовий розлад, для нього характерні галюцинації, зміни настрою, агресія. А медичний канабіс якраз має чудову антистресову дію, зменшує відчуття тривоги, покращує настрій, покращує якість сну. А також, як я вже зазначала раніше, близько 40% пацієнтів, які приймали медичний канабіс, відзначають зменшення нейропатичного болю. А це також, в свою чергу, включає фантомні і посттравматичний хронічний больовий синдром.
Тарас Іванків – доброволець. На війні був штурмовиком-вогнеметником. У боях отримав кілька контузій та осколкових поранень.
У мене мама інвалід першої групи, вона вже 15 років як інвалід. Я, в принципі, пішов, коли вона була, на той момент вона вже була інвалідом першої групи, але не сиділось мені, скажімо так. Тобто можна було спетляти легенько. Ну, не вийшло мені, не зміг я. Весь херсонський наступ, тобто оцей весь Херсон, я дійшов до Херсона, частину було і на Харківському напрямку.
Тарас розповідає, повертатися до нормального життя військовим буває важко.
Давайте змоделюємо ситуацію. Це поствійськовий синдром. У мене знайомий, допустимо, він воює ще й досі, ніби, тобто він вже звільнений, він звільнився недавно, місяць тому, буквально він спалив будинок в себе. Тому він воює. Від нього війна нікуди не пішла, війна у нього залишилася в голові і нікуди від цього не дінешся.
Медичний канабіс, певен колишній військовий, полегшить бійцям як фізичну, так і психологічну реабілітацію.
Він потрібен хлопцям, котрі мають поранення або після поранення, тому що це все підшлункова печінка, це все вбиває. А канабіс медичний, наскільки я знаю, він в якійсь мірі діє як заспокійливий і обезбол. Тому так, я вважаю, що він потрібен. Під суворим контролем лікарів і держави безпосередньо, так, він потрібен.
Сказати точно, коли препарати із вмістом канабіоїдів з'являться на полицях українських аптек, поки неможливо. Налагодження процесу виготовлення ліків може тривати місяцями, вважають медики.